За доброю традицією, напередодні свята дитинства благодійний фонд «Час пік дитинства» та церква «Благовість» запросили маленьких та юних смілян на розваги до міського парку. Це захоплююче дійство відбувається вже четвертий рік поспіль. На заході побувала і наша знімальна група. Незважаючи на похмурий, злегка дощовий ранок, алеї міського парку були заповнені людьми. Це свято вже стало улюбленим і довгоочікуваним для дітей. Тому їх навіть не налякала несприятлива погода. Бо другої нагоди так відпочити навряд чи вони дочекаються. Цього року організатори назвали свій захід «Дружба назавжди не в неті». І всіма конкурсами, розвагами та плакатами намагалися підкреслити, що живе спілкування неможливо замінити навіть найсучаснішою технікою. Гості свята могли взяти участь в акції «Подаруй бібліотеці книгу» і отримати за це значок з гордим написом «Я допомагаю іншим». Таких бажаючих виявилося чимало. Крім того, на дитячому святі діяла безпрограшна лотерея. Кожен квиток обійшовся смілянам в 5 гривень. Виручені кошти керівництво релігійної общини передасть на матраци для дитячого відділення лікарні.
Конечно же, на протяжении 4 лет, уже в этом году это четвертый год подряд, когда мы делаем эти праздники, это формирует новое поколение. Наша задача – это оказать влияние на детей, на следующее поколение нашего города, ну и, конечно же, не только этого города. Детям, во-первых, должно быть что-то, что они смогут вспомнить, что-то приятное, что-то позитивное, что-то яркое. И это что-то должно исходить не из экрана телевизоров и компьютера, но реальные прикосновения, встречи с людьми, попасть в атмосферу, в которой ты чувствуешь себя особенным, чувствуешь себя любимым, важным, ценным. И мы видим, что с каждым годом дети все более активны, более открыты в общении, более активны в том, чтобы участвовать в мероприятиях. Это говорит о том, что все же они эмоционально и общественно они созревают, развиваются полноценно.
На святі кожен знайшов собі заняття до вподоби. Діяли різні майданчики, де проводилися розважальні ігри для дітей від 1 до 13 років. Також маленькі сміляни мали нагоду покататися на роликах, помалювати на асфальті чи зіграти в стрітбол, а також прикрасити своє обличчя аквамалюнком. Для підлітків була запропонована цікава гра – квест «Пошук скарбів». У свята з кожним роком з'являється все більше шанувальників. Ті, хто побували на такому гулянні раніше, наступного разу обов'язково приводять з собою друзів. Адже тут можна і весело відпочити, і виграти призи, і пофотографуватися безкоштовно з різними персонажами казок та фільмів. Не менше дружба назавжди полюбилася й дорослим, адже радісні посмішки їхніх чад – це найбільша нагорода. Організатори свята ставили собі за мету розважити смілянських дітей, здружити їх в реальному житті, подарувати безліч позитивних емоцій. І не шкодували для цього ні сил, ні навіть власних облич.
Все, что здесь происходит, действительно связано с каким-то фильмом, с определенным. Уже есть компьютерная игра «Аватар», но дети больше всего воспринимают это как что-то из ряда вон выходящее. То есть такого нету каждый день. Этот праздник действительно, он проводится раз в год, и многие говорят, что это круче дня рождения прийти сюда на этот праздник.
И, ну, в общем, как бы, все здорово.
Найбільшою подякою за свято й дитячі посмішки та непідробна радість. Організатори та учасники свята сподіваються на зустріч і в наступному році. Олена Хомякова, Анастасія Білогривцева, Смілянські новини, Smila.TV.